Всім привіт! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас друге відео по функціям, де ми розбираємо основну теорію. І сьогодні я хочу з вами поговорити про парні і непарні функції, про обмеженість функцій, про зростання та спадання функцій. Все це ми з вами розберемо детально. Я роблю відео у форматі конспекту з поясненнями, тому дуже рекомендую взяти зошит та ручку і конспектувати, тому що, як ви знаєте, ми запам'ятовуємо набагато краще, якщо ми це все записуємо. Ну і, звичайно, якщо ми це все розуміємо. Тому давайте розбиратися. Отже, парні і непарні функції. Функція y дорівнює f від x називається парною, якщо для будь-якого значення аргументу x, яке належить області визначення, виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Графік парної функції в нас завжди симетричен відносно осі ординат. Функція y дорівнює f від x називається непарною, якщо для будь-якого значення аргумента x, яке належить області визначення, виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. А тепер для того, щоб ви краще зрозуміли, що ж це за рівність, тому що ну, воно якби очевидно, проте коли треба довести щось, то тут вже складніше стає. Тому давайте я вам зараз це поясню. Давайте візьмемо якийсь приклад, наприклад, х у квадраті. Це парна функція, це всім відомо, по-перше, тому що графік симетричен відносно осі ординат. По-друге, давайте самі в цьому переконаємося. F від мінус х. Мінус х у квадраті в нас дорівнює х у квадраті. Тобто, що ми зробили? Ми підставили мінус х до функції і отримали таке ж саме значення, яке було б, якщо б ми підставили просто х. Ось зрозуміли це, я сподіваюся. Так само і з непарною функцією давай візьме, давайте візьмемо f від x дорівнює х у кубі. Це непарна функція, по-перше, тому що вона симетрична відносно початку координат. По-друге, давайте візьмемо мінус х. Мінус х у кубі в нас дорівнює мінус f від x. Тобто у нас не змінюється знак. Якщо у парності в нас мінус перетворювався на плюс, фактично, то у непарної функції в нас мінус залишається мінусом. Сподіваюся, це більш-менш зрозуміло. Якщо значення х дорівнює нулю, це зараз щодо графіків кажу, належить області визначення непарної функції, то f від нуля дорівнює нулю, тобто графік функції проходить через початок координат. Ну, це, сподіваюся, зрозуміло.
Область визначення будь-якої парної або непарної функції є симетрична відносно початку координат. Запам'ятайте це обов'язково. Наприклад, симетричні відносно початку координат перше. Якщо область визначення в нас це вся числова пряма. Друге, коли це інтервал від мінус а до а. Ну там, наприклад, від мінус трьох до трьох. Ви зрозуміли, про що я кажу. І третє – це об'єднання пром... І третє – це об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус а в об'єднанні від а до плюс нескінченності. Завжди дивіться, щоб була симетрія. Навіть коли вас просять довести, бувають такі завдання, коли ви можете лише подивитися на область визначення і одразу відкинути варіанти, де функція не є ані парною, ані непарною. От ми вже й плавно перейшли до такого моменту, що якщо область визначення до якої функції не симетрична відносно початку координат, то така функція не може бути ані парною, ані непарною. Так, такі також існують. Наприклад, функція y дорівнює корінь з x не є ані парною, ані непарною, так як область її визначення від нуля включно до плюс нескінченності несиметрична відносно початку координат. Але є функція, яка є одночасно і парною, і не непарною. Хто може здогадатися, що це за функція? Правильно, функція y дорівнює нуль. Давайте наведемо приклади парних функцій і намалюємо їх. Отже, y дорівнює х у квадраті. Ми це роздивлялися вже симетрично відносно осі ординат, як і всі парні функції. Y дорівнює два також парна функція. Y дорівнює модуль від х, яка схожа на галочку, також. Y дорівнює одиниця поділити на х у квадраті. Також у кожній парній функції симетрія відносно осі ординат. Запам'ятайте це як таблицю множення. Давайте наведемо приклади непарних функцій. Y дорівнює х, тому що симетрично відносно початку координат. Y дорівнює х у кубі. Y дорівнює корінь кубічний з х. Y дорівнює одиниця поділити на х. Для тих, хто бажає попрактикуватися, дуже рекомендую взяти і подоводити непарність даної функції за допомогою рівності, про яку я вам розповідала. Зараз дуже хочу зауважити. Будь-яку функцію y дорівнює f від x, задану на симетрично відносно початку координат множині, можна представити у вигляді суми парної і непарних функцій. Виглядає трохи лячно, але я сподіваюся, що ви розберетеся, що до чого. Ну, ви, ви, в принципі, зрозумієте, що це сума парної і непарної функцій, тому що просто подивіться на рівність парних і непарних функцій, і одразу все стає зрозуміло. F від x дорівнює f від x додати f від мінус x. Одразу стає зрозуміло, що це перероблена рівність непарної функції, тобто, що ми зробили f мінус f від x, ми перенесли у лівий бік і поділили на два. І тепер ми маємо додати перероблену рівність парної функції, тобто f від x мінус f від мінус x поділити на два.
Отже, сподіваюся, з цим ви розібралися. Перейдемо тепер до обмеженості функції. Отже, функція y дорівнює f від x ми називаємо обмеженою знизу, якщо існує таке число а, що для будь-якого x, яке належить області визначення, виконується нерівність f від x більше або дорівнює а. Запам'ятайте це визначення. Наприклад, функція y дорівнює x у квадраті є обмеженою знизу, а дорівнює нулю, так як квадрат будь-якого числа є невід'ємним. Сподіваюсь, зрозуміли суть. Функція y дорівнює f від x ми називаємо обмеженою зверху, якщо існує таке число b, що для будь-якого x, яке належить області визначення, виконується нерівність f від x менше або дорівнює b. Для тих, хто не може собі це уявити, дуже рекомендую представити собі кришку на кастрюлі. І ось тепер уявляйте, що функція ось не може е, випригнути з цієї кришки. Тобто вона лежить у кастрюлі і вона не може піднятися ані вище, ані нижче. Ось коли вона не може піднятися ані вище, ані нижче, вона називається обмеженою з двох боків, і зверху, і знизу. А от коли вона може, наприклад, випригнути через низ, то це означає, що вона обмежена лише зверху. А, ну, це такий приклад для кращого розуміння. Звичайно, краще всього знати теорію і розуміти, що це таке число b, яке обмежує функцію, але якщо ви погано це представляєте, то рекомендую застосовувати метод кришки. Ось, наприклад, щодо обмеженої а, зверху. Функція y дорівнює мінус х у кубі додати три ікс мінус два є обмеженою зверху. Хто може здогадатися, яке тут число b? Правильно, b дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, так як її область значень від мінус нескінченності до нуля цілих двадцяти п'яти сотих включно. Отже, функція y дорівнює f від x ми називаємо обмеженою, обмеженою, тобто обмеженою це не одне й те саме, коли вона обмежена лише знизу або лише тільки зверху. Функцію називаємо обмеженою, якщо вона обмежена і зверху, і знизу. Тому якщо вона у вас обмежена лише з одного боку, буде зовсім неправильно казати, що вона у вас обмежена. Вона у вас обмежена лише зверху або знизу. Не забувайте про це. Функція y дорівнює одиниця поділити на х у квадраті додати один є обмеженою, так як область її значень є від y дорівнює від нуля до одиниці включно. Геометрично обмеженість функції y дорівнює f від x зверху знизу означає, що графік даної функції знаходиться не вище або не нижче деякої горизонтальної прямої. Ну, як я вже сказала, можете просто уявляти кришку. Обмеженість функції означає, що її графік знаходиться між горизонтальними ось цими шляхами, полосами. Можете називати це як хочете. Ось подивіться на малюнки.
Все, як я вам і пояснювала. Тепер давайте ми з вами розберемося, що ж означає дослідити функцію на обмеженість. Дослідити функцію на обмеженість означає визначити, чи є вона обмежена знизу, обмежена зверху, обмеженою, чи взагалі не є обмеженою ні зверху, ні знизу. Запитання про обмеженість або необмеженість функції зв'язане з знаходженням області її значень. Ну, я сподіваюся, ви вже це зрозуміли, коли дивилися на приклади. Уважно зараз. Якщо область значень функції належить проміню від а включно до плюс нескінченності, то зрозуміло, що вона обмежена знизу. Якщо область значень функції належить проміню від мінус нескінченності до b включно, правильно, то вона обмежена зверху. Якщо область значень функції належить від відрізку від а включно до b включно, то функція є обмежена. Як бачите, все максимально просто. Давайте ще роздивимося приклади для кращого закріплення. Квадратична функція y дорівнює ax у квадраті додати bx додати c, коли а не дорівнює нулю, є обмеженою знизу, якщо а більше за нуль, і обмеженою зверху, якщо а менше за нуль. Згадайте, що коли а більше за нуль, то у нас вітки параболи йдуть вгору, а коли а менше за нуль, то вони йдуть вниз. Функції y дорівнює модуль від x і y дорівнює корінь з x є обмеженими знизу. Намалюйте графіки і одразу зрозумієте чому. Лінійна функція y дорівнює kx додати b, коли k не дорівнює нулю, функція y дорівнює k поділити на x, коли k не дорівнює нулю, і функція y дорівнює x у кубі і y дорівнює корінь кубічний з x не є обмеженими ані зверху, ані знизу. Спробуйте спочатку знайти область їх значень, і ви дуже просто зможете це довести. Ну що ж, а ми з вами переходимо до останнього пункту нашої теми – це зростання та спадання функцій. Що ж це таке? Функцію y дорівнює f від x ми називаємо зростаючою на проміжку, якщо для будь-яких двох значень ікс один та ікс два з цього проміжку, таких що ікс один менше за ікс два, виконується нерівність f від ікс один менше f від ікс два. Іншими словами, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Подивіться на малюнок зростаючої функції. Тобто вона в нас йде вгору, ну це, в принципі, видно. Функцію називаємо спадаючою на проміжку. Якщо для будь-яких двох значень ікс один та ікс два з цього проміжку, так якщо ікс один менше за ікс два, виконується нерівність. F від ікс першого більше за f від ікс два. Іншими словами, більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Знову ж таки, подивіться на графік.
Функція y дорівнює f від x може зростати на одних проміжках своєї області визначення і спадати на інших. Давайте проведемо якийсь приклад. Спробуйте самостійно. Це дуже просто. Дуже відома функція. Правильно, y дорівнює одиниця поділити на х у квадраті. Областю визначення функції y дорівнює одиниця поділити на х у квадраті є множина всіх дійсних чисел, окрім нуля. Від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. При цьому на проміжку від мінус нескінченності до нуля функція зростає, а на проміжку від нуля до плюс нескінченності функція спадає. Терміни зростаюча функція і спадаюча функція ми об'єднуємо під назвою монотонна функція, тому не лякайтесь, коли вас просять дослідити функцію на монотонність. Це означає дослідити її на зростання або спадання. При цьому визначення проміжків зростання і спадання функції називають дослідженням функції на монотонність. Тобто ви маєте дослідити проміжки її зростання і спадання. Це і є дослідження функції на монотонність. Проміжки монотонності функції, заданої графічно, можна визначити за графіком. Якщо ми рухаємося по графіку функції зліва направо на деякому проміжку, ми не начебто піднімаємося на горку. Ось тоді на цьому проміжку функція зростає. Тобто, запам'ятали, коли ми підіймаємося на горку, функція зростає. Якщо ми, рухаючись по графіку функції зліва направо на деякому проміжку, ми начебто спускаємося з горки, то на цьому проміжку функція спадає. Ось, наприклад, областю визначення функції, графік якої зображений на цьому малюнку, є проміжок від мінус двох до шести. При цьому на проміжку від мінус двох до чотирьох функція зростає, а на проміжку від чотирьох включно до шести функція спадає. Постійна функція y дорівнює b, де b – це будь-яке число, не є ані зростаючою, ані спадаючою. Ось запам'ятайте це, якщо у вас y дорівнює константі, то ця функція не є ані зростаючою, ані спадаючою. Ось, наприклад, функція y дорівнює три не є ані спадаючою, ані зростаючою. Це ми можемо дуже просто побачити з її графіку. Ну що ж, а я вам всім щиро дякую за перегляд цього випуску. Сподіваюся, ви зрозуміли е, все, що я розповідала, можливо, з'ясували для себе щось нове, чого раніше не розуміли. Тоді для мене це буде найкраща нагорода. І, звичайно, буду дуже рада, якщо ви напишете у коментарях, е, можливо, свої запитання, які залишилися, можливо, теми, які б хотіли б почути. Ну, я вам, як завжди, щиро дякую за те, що дивитеся, за те, що пишете те, що хочете бачити. Всіх вас вітаю і до наступних зустрічей!